Всім вітання! Мене звати Олександр, ви на каналі WoodMyS. В даному відео я вам покажу, що все ж таки інколи з відходів, з обзалу, там як дошка, наприклад, в нас сороковка, і ми там обзал відрізали, залишався якийсь такий грубий обзал, але ну ніби не знаєш, там такий шматочок, що можна вирізати, там десь більший шматочок, що можна якусь планочку вирізати, і не знаєш, що з ним робити далі. І взагалі, який може бути варіант роботи по тому. Я, в принципі, от все, оцей весь матеріал, що тут є, ось, як ви можете бачити, ось тут, я його вирізав суто із обзала. Був різний там обзал, і я його повідрізав, що щось трошки. Доска була сороковка, ну, в мене повиходили такі от планочки по тридцять п'ять міліметрів. Всі я їх відкалібрував по два сантиметри, по двадцять міліметрів товщиною. І понарізав от таких планочок. Я це все також насверлив тут отвори. Буду все його склеювати. Буде така певна драбинка виходить. В принципі, наступний момент, мабуть, буде вже готова робота, бо, по суті, немає тут що показувати і е, щось знімати. Краще про... надати корисну інформацію е, і вказати там основні моменти, основні нюанси. Е, тому що це не складна робота, наприклад, робиться всі ці отвори, е, поназначав і робив за допомогою такого кондуктора. І, і все. Шканти, клей, і будемо працювати. Ось так виглядає готовий варіант цієї підставки під вазони. Це може бути і аналогічна підставка для взуття. Беремо просто більше, робимо поличок. Наприклад, тут одна поличка додатково робимо. Ну, а тут навіть можна таку перемичку дати, щоб на неї щось там вішати. А з цієї сторони е- хтось може ставити вазони, хтось може ставити, блін, да я не знаю, що завгодно можна на неї ставити. Це взагалі чудовий, шикарний варіант для всіх відходів, які є. Я навіть от задумуюсь над тим, що і справді це такий чудовий варіант. І такі планочки є в мене теж довгі, різного розміру. І таких коротких, такі, а саме таких коротких дуже багато. Звісно, можна навіть простіше ще зробити, щоб не склеювати оці Всі так, тому що це теж геморно і займає трошки багато часу. І плюс насверлювати теж дирки, отвори під шканти, ну, багато часу займає і рука втомлюється просто. Тому можна просто планочку взяти на поверсі дати і пневмостеплером, наприклад, поприбивати, там додатково під нею клею дати, щоб вона файно приклеїлась і трималась мертво. Це один такий варіант. Інший варіант можна <laughs> просто саморізами поприкручувати, але саморізи вони не дуже естетично виглядають. По кріпленнях. Кріпиться от на такі болти. Ось такий болт. Тут всередину вкручена бонка або врізна гайка. Ось тут такий меблевий болт заокруглений. І тут гаєчка із фіксатором пластиковим. По розмірах. Загальна її висота вийшла дев'яносто дев'ять сантиметрів, так як ці планки по одному метру, але під нахилом вони стають трошки нижче. Можливо, там і дев'яносто вісім. Тут глибина цієї верхньої полички двадцять сантиметрів, цієї нижньої тридцять п'ять сантиметрів. І відстань між ними сорок сантиметрів і п'ять міліметрів. Звісно, можна було би тут ще одненьку дати, геть би поличка для взуття вийшла б. Але е, це буде поличка під вазони, тому, тому так. Все. Дякую за увагу. Е, я думаю, що це буде корисно, якщо у вас там дуже багато різних е, таких е, обзолів є. І для дружини зробити таку поличку для вазонів, вона буде завжди рада. Все, підписуємось на канал, ставимо лайки і працюємо далі.